Добрий день, добрий день, мої цікаві, гарні, чудові люди. І зараз ми з вами будемо ворожити, судьба ли бути вам разом. Таке предсказання ми будемо робити на декілька колодах. І я викладаю чотири карти різних колод. Судьба ли вам бути разом? Судьба ли вам бути разом? Судьба ли вам бути разом? Давайте подивимось. І ви замовляєте зараз свою карту, яка вам буде дуже до вподоби. І ми зараз дивимось. Судьба ли вам бути разом? Варіант номер один. Я можу сказати, що ви будете приймати рішення, захочете ви бути разом з цим чоловіком або ні. Королева жезлов, мечей, то есть це дуже така важка королева. Вона безрозсудна, вона робить все, що вона хоче. Чесна, справедлива, вона дуже серйозно відноситься до усього, вона любить контролювати простір. Ну, я можу сказати, що важко з такою жінкою жити, тому що вона знає все про все, про всіх і завжди, знаєте. І дуже ограничує свободу. Тобто вона не ласкова жінка, і ця жінка, вона должна оце зараз мене почути, тому що коли жінки дуже багато, коли вона керує, куди пішов, куди не пішов, можна ли йому півасика попити, чи не можна йому щось там зробити, чи має він можливість зі своїх зароблених коштів щось собі купити, чи не має. Ну, тобто це дуже важливо, тому що королева мечей, вона е, очень холодна і розчотлива. Якщо вона прийняла для себе, що це не її мужчина, вона з легкостю від нього відмовиться. Якщо вона, навіть якщо в неї є діти, вона не буде тримати цей брак, ці відносини із-за того, що є діти. Ні, вона зовсім самостійна, вона знає, що вона робить. Тому судьба ли вам буде бути разом, це залежить від вас. Якщо будете прокачувати свою жіночність, то, можливо, даже і все буде по-іншому. І зараз ми беремо цю колоду і додаємо остальні. І так, які плани вашого партнера на вас?
А, Він хоче з вами жити в одному домі. Ну, можливо, це не брак, це, возможно, сожительство. І він бачить в вас свою жінку, і або такі партнерські, гарні пат- партнерські стосунки з вами. Що вас об'єднує? Паж мечей, неготовність до чогось. А, Неготовність е, пускати за свої границі, неготовність переходити на, за чиїсь границі. Тому у вас є така якась домовленість, яка вам, скажімо так, ем, яка вам е, ну, выстраивает определенные границы, які ви не нарушаєте. А, Це така карта, яка говорить, що, ну, не особо вас что-то объединяет. Що вас роз'єднує? А, Король кубків. А, Можливо, те, що він молодий. А, мол- Можливо, те, що він е, дуже легкий, знаєте, в спілкуванні, тобто він е, показує, що він вас дуже розуміє, що він вас, е, можливо, він потрошечку випиває, можливо, ну, король кубков, знаете как, вам кажется, что он какой-то ветреный, не глубокий человек, потому что королева мечей и король кубков, ну, это несовместимые люди. Він вдає, що він вас розуміє. Знаєте, як от е, неравные браки. Він вас розуміє, він вас понімає, він вам дозволяє себе контролювати до тих пір, поки йому це не надоїсть. А, Що ви получаєте, ні, що ви йому даєте у цих відносинах? Колесниця, успіх, наснагу, ви його надихаєте для того, щоб він а, вийшов на якийсь інший рівень. Можливо, ви м, допомагаєте йому строїти кар'єру. Можливо, ви допомагаєте йому вийти на інший рівень життя. Тобто він а, пережив якісь ситуації, і ви його надихаєте на інше, на, на рост. Это обязательно рост. Э, Колесница – это когда человек стремительно достигает каких-то результатов. То есть це ви йому даєте. Що ви получаєте, в- отримуєте в цих стосунках?
Десятка пентаклей, родину. Родину е, гармонійну, спокійну, де всі працюють на єдиний результат, на свою родину, там, де бабушки, дедушки, собачки, жучки, внучки, всі разом в одній будівлі. І знаєте, таке єднання, просто єднання одне з одним. Чего не стоит делать в этих отношениях? Чого не потрібно робити в цих стосунках? Шестерка жезлов. Э, Шестерка жезлов — это когда вы выше, когда вы победитель. Не ваша команда, не ваша семья, а ви победитель. Пихатість ваша, що ви головна людина. Оця карта попередження, будьте дуже обережні, тому що ви можете зламати ці стосунки. Перспективи ваших відносин на півроку. Король мечей. То за цього хлопчика, короля кубків, веселого весільчака такого, ви можете воспитати короля мечей, який буде рубашитися з вами оцією саблею. Но в нього ж сабля більша. І вже він як підніме саблю, то буде поганенько. І так, карта говорить, підводимо итоги, да, що перший варіант, ви ще доповнюєте одне одного. Ви зараз стараєтеся одне для одного, ви надихаєте на якісь подвиги, поступки, желания. Но если ви будете перегибать палку і вас, ви будете поводити себе як мамка в стосунках, ця людина просто не, не зможе це все терпіти. Король кубка, він довго терпить, він розуміє, чому ви так кажете, він розуміє, чому ви така сердита, він розуміє, чого ви його контролюєте. Тобто він багато чого розуміє, а потім трах-бах, схватив свою саблю і зрубив всіх капусту. Тому перспектива у вас непогана на майбутнє, но ви можете своєю холодністю, своїм контролінгом, своєю мамкостю поламати ці стосунки. Отакий в нас перший варіант. Цікавий, доволі цікавий перший варіант. Тепер у нас варіант номер два. Судьба ли вам бути разом? Щось кофточку треба поправити. Ой, так, хорошо. Так, судьба ли вам бути разом? Зараз будемо дивитися.
<laughs> Карта пін- п'ятерка Пентаклей, така чудова карта, коли ви а, можете е, потерять что-то, потерять будинок в наш час, е, під час війни, да, це дуже актуально. Можливо, ці всі поневіряння, а, всі е, тут болезни, невзгоды, печалі, грусти, но ви разом. Ви разом, ви підтримуєте одне одного, ви е, грієте своїм душевним теплом одне одного. І тому всі ці преграды, всі ці печалі, потери, які ви вже пережили, вони підуть е, іншою стежкою, іншою дорогою, і е, ви бо- будете разом. І так, які в нього на вас плани? Ну, я бы сказала, амби- амбициозные, чтобы вы вместе победили зло, а, победили конкурентов, победили соперников, а, выстроили відносини, щоб ви победили какие-то неприятности, негаразди, які у вас є. А, І в нього це велике-велике бажання, щоб ви разом перемогли цю ситуацію. Що вас об'єднує? Хитрість. Е, Вас об'єднує, ну як сказати, хитрість, це ж не завжди погано, да? Коли ви обходним путем досягаєте свого бажаного, коли ви е, не прорубуєте лбом стіни, а именно робите який-то план дій, не обов'язково ви тут ламаєте коп'я і саблі, а робите стратегічні, знаєте, от як зараз наші хлопці на е, передовій, да, вони вивчились, вони знають стратегію, вони знають, як досягти бажаного. І це вас об'єднує. Тобто ваша стратегія не е, лбом прошибати стіни, да, а именно е, досягти бажаного через який-то определенный план. Що вас роз'єднує? Страх, страх майбутнього. Що за страх у вас тут? М, Неможливо, страх е, якоїсь королеви жезлов. Королева жезлов, можливо, це а, або мати, або жінка, яка була колись, і вона досі, а, як хазяйка, вона тут вирішує, що робить, що не робить, хто прав, хто не прав, потрібно, не потрібно. Тобто і е, це вас і роз'єднує. Що ви йому даєте в цих стосунках?
Сонечко, родину. А він відчуває себе хлопчиськом, він розуміє, що в нього всі сили на досягнення цілей є. Ви його дійсно підтримуєте, надихаєте, і йому дуже гарно поряд з вами. Що ви получаєте в цих стосунках? Рыцарь жезлов, захисника ви получаєте в цих стосунках, е, романтические отношения, е, такий він, знаєте, творческий романтик, я би сказала, що е, він буде берегти ці стосунки, він буде підкреслювати вашу жіночність і все, що його надихає в вас, я би так сказала. А предупреждение, чого не потрібно робити, попередження, чого не потрібно робити. Е, Сімерка пентаклей, очікувати, чогось очікувати. Знаєте, коли та от давай ми подождем, давай потом что-то сделаем, давай вот не на часі, не зараз, потім, колись, колись, не пойми коли, е, там, там где-то впереди. Оце не потрібно цього робити. Знаєте, відкладати життя на потім. Тобто мене ця тривожить дама, конечно, очень сильно. Її треба якось ліквідувати. Якщо це бивша девушка або бивша жена, то можливо з цією жінкою, щоб вона, оце, оце якщо очікування, да, та от вона успокоїться, потім будемо жити. Да, ну, ця людина не успокоїться, не заспокоїться, якщо їй щось потрібно. Тому, ну, це в особистих уже ми можемо більше прояснити ситуацію. Зараз якось на общем гаданні щось буде не совпадати, но в цілому ви мене зараз розумієте, про що я кажу. Перспективи ваших відносин на півроку вперед. Ви посперечаєтесь. Ви будете ссоритися, ви будете виясняти, хто лучший, хто кращий. І будете самі, ну, по пажу мечей, ви будете одне одного охлаждать, держать на вытянутую руку. То есть ваши отношения прийдуть в тупик. От така ситуація. Варіант номер два. Ну, можливо, потрібно вам просто переворожити і саме на вашу енергетику, на енергетику вашого чоловіка, хлопця і мужчини. І так, варіант номер три. Хто вибрав третій варіант, судьба ли вам бути разом? По п'ятерки жезлов вам потрібно розбивати оці всі стіни, які є навколо вас. Та всі дороги зараз закриті.
Перед вами. Вам потрібно їх просто, не знаєте, як розбивати е, преграды, які вам зараз заважають. Тобто зараз між вами стоїть преграда. Які в нього плани на вас? Які в нього плани на вас? Немає в нього планів на вас, є башня. Ваші стосунки розірвані, ваші стосунки на майбутнє він не роздивляється. І, е, мабуть, е, знаєте, зараз якраз ви в епіцентрі цих событий, і у вас дуже багато емоцій. Що вас, ну, об'єднує, давайте будемо дивитися вже по списку. Король мечей. Вже вас нічого не об'єднує, він вже нічого не хоче. Він вирішує, що він буде з вами робити. Від вас уже не залежить нічого. Абсолютно. Що вас роз'єднує? Діти. Діти, і ви а, прошлое, ваше прошлое, його прошлое і діти вас роз'єднують. Тобто, можливо, це непорозуміння а, пов'язано з родинами, вас і роз'єднує. А що ви йому даєте або давали в стосунках? По п'ятірки мечей він не хоче вспоминати. А він закрився, він не відкриває вам двері, побалакать вам з ним не вийде. Тобто людина повністю замкнена, і він не хоче ні чути, ні приймати рішень. Ну, тобто рішення вже прийняте, іншого він не хоче. Що ви від нього получаєте або получали? Ну, це у вас е, карта расставания, возрождения, да? Он вас возрождал, и он же вас э, осуждал, то есть все это. То есть варіант три – це людина, яка не переживає зараз варіант трагедії в стосунках. І, судя по карті, стосунки не виходять на інший рівень. От зовсім. Попередження. Четверка жезлов. Двері перед вами закриті. Там родина, там спокій, там все гарно, і те, що там за дверима, там все добре. Перспектива відносин на півгоду. Ну, туз жезлов і туз мечей.
Можливо, ви будете старатися відкрити двері, але він закриє знов. Тобто в третьому варіанті без варіантів. Тобто двері будуть зачинені, а возврат в прошлое неможливий. І, і все. Такий сумний третій варіант, ну прям, прям дуже сумний. Розрушених, ну та таке в житті ж буває, правильно? Не все ж пряники їсти. Інколи і така горіч буває. Варіант номер чотири, це ми потихеньку дійшли до четвертого варіанта. Судьба ли вам бути разом? Ваші стосунки зараз в повній силі. Ви відчуваєте свою найкращу енергію зараз, що ви сексуальна, желанна, гарна, що ви можете сподвигати його на подвиги, він лежить у ваших ног і тихонечко мурчить. Або потрошечку ричить, але вам не страшно. Які в нього плани на вас? Ух ти, плани на вас. Можливо, поиск новых берегов, новых возможностей, новых, ну, это может быть все, може бути нової роботи, нових, нового дому, будинку, можливо, разом з вами, а можливо, вже від вас. Хоч ви і відчуваєте, що ви сильна, можливо, він уже нагострив лижі кудись в іншу сторону. Ну, давайте дивитися, що вас об'єднує. Карта мира, путешествий. Можливо, ви поїдете кудись в путешествие, можливо, даже по Україні, можливо, за Україну. І це, це взагалі нове життя. Це не обов'язково саме путешествие. Путешествие в нову жизнь, в новий мир. Ця карта говорить про розлучення, що ми попереднє життя залишаємо за спиною і йдемо в інше життя. Тому що це болотце, яке в нас було, воно вже превращається в зибуче просто болото, і вже потрібно кудись виходити на інший рівень. Що вас роз'єднує? А, можливо, ви відчуваєте, що ви сильна, але ви не дуже сильна. Це судебні діла, судебні рішення. Судебные решения по честі і справедливості. Тобто, якщо воно не ваше, якщо людина не ваша, вона ваша і не буде. Якщо ваша, то буде все добре. Що ви йому даєте?
Искушение. Ну, таке відчуття, знаєте, ну, я не хочу вас обідити, таке відчуття, що це любовні стосунки. Вам кажеться, що все добре, а він розуміє, що крім дьявола, кроме искушений, кроме сексуальності, там э, ничего немає. Понимаете? Планы объединяет, разделяет, что вы ему даете? Искушение, страсть, секс. А, а що далі? Розумієте? Що ви получаєте, що ви отримуєте в цих стосунках? Гроші, а можливо, кар'єрний рост, а можливо, оплата вашого навчання. Ну, то есть ви получаєте. Е, Чого не стоїть робити вам? Попередження. По восьмерке кубків не прийшов час іти е, геть. Тобто по восьмерке кубків потрібно або договорити, або дорішати. Якщо ви подружня пара, а, були подружня, тому що тут справедливість, тут суд. Якщо ви подружня пара, то тут у вас, можливо, буде відділення имущества і все остальное, тобто не кидайте на середині дороги, а просто дочекайтеся того, що вам, а, що ваше, скажімо так. Тобто, якщо вам кажеться, що ви держите його за одне місто, то це не так. Ні, буде все по справедливості. Перспективи відносин на півроку. Баланс. Тобто ви ще будете утримувати баланс, ви будете ще не, ви не розлучаєтесь, ну ви вже якось не разом. Е, Такі якісь е, ситуації, коли вам потрібно буде втриматись на якомусь рівні, щоб потім досягти бажаного. Ну, ось таке у нас четверте ворожіння. Ви бачите, да, у нас два таких більш-менш благополучних і два ворожіння таких важкеньких. І всі вони різні. Якщо вам щось не зрозуміло, щось ви не дополучили якісь відповіді, пишіть е, Viber, WhatsApp, я з задоволенням вам допоможу, щось розкажу, а, те, що стосується саме вас. І бажаю не переживати, не розстраюватися, а просто діяти правильно, а, так, щоб ви були в... а, Я не просто за дівчаток, да, щоб справедливість була і щоб м, всім було гарно. Таке також буває. Ну що ж, обнімашки, цілувашки. Чекаю вас на інших своїх ворожіннях. Підписуйтесь на мою сторінку, нажимайте на колокольчик і рада вас бачити на нових ворожіннях. Цьом-цьом!